Вітаю всіх, хто разом з нами. Я Вікторія Федоренко, і це «Екологія успіху». Є такий вираз, що кожна людина – це те, що вона їсть. А сьогодні доречно було б сказати, це те, що вона п'є. Отже, що ми з вами п'ємо і що ми будемо пити через роки? Про це сьогодні у студії ECO TV.
Вода – символ життя. Ця аксіома з роками стає все актуальнішою. Футурологи пророкують, що у можливих майбутніх світових конфліктах воюватимуть не за землі чи мінеральні ресурси, як раніше, а за питну воду. Всесвітня організація охорони здоров'я зазначає, що більшість хвороб людства саме через брак якісної води. Дослідження знаменитого японського вченого Масару Емото демонструють, що вода здатна відчувати людські думки і емоції. При замерзанні води форма кристалів льоду змінюється в залежності від виконання музики, сказаних над водою слів і навіть від того, думають люди про неї чи не звертають уваги. В Україні ситуація з водою вкрай тривожна. Торік американські експерти проаналізували стан забезпечення питною водою у ста вісімдесяти семи країнах світу. Україну вони віднесли до категорії малозабезпечених. У більшості країн Європи дев'яносто відсотків потреб питної води задовольняють підземними джерелами, тоді як в Україні їхня частка не перевищує двадцяти відсотків. Решта – це поверхневі води, зокрема води Дніпра, забруднені пестицидами, добривами і відходами промислового виробництва. Науковці дійшли висновку, що вже через десять-п'ятнадцять років Україна може відчути гострий дефіцит питної води.
Сьогодні у нас в гостях голова Всеукраїнської екологічної ліги Тетяна Тимочко.
Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, заслужений працівник освіти України, експерт програми розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні.
Вітаю вас, пані Тетяно. І перше запитання, звісно, про те, що ж ми п'ємо.
Всеукраїнська екологічна ліга дуже багато років опікується питаннями збереження водних ресурсів в Україні. Маємо достатню кількість річок, і за статистикою це шістдесят тисяч. Але за останні двадцять років ми втратили майже дванадцять тисяч річок.
Угу.
Це і притоки великих річок, і це невеличкі витоки маленьких річок, але ми катастрофічно втрачаємо поверхневі води, об'єм. Це пов'язано з різними причинами. З одного боку, абсолютно хижацьке використання водних ресурсів в економічній діяльності, в такій виробничій діяльності.
Угу. Угу.
А з іншого боку, останні десять років суттєво впливають зміни клімату. Річки втрачають водність, збільшується випаровування, Е, зменшується кількість опадів, або вони є надзвичайно потужними, короткочасними, як от ми спостерігаємо останнім часом, mm-hmm.
Угу.
і ця вода дуже швидко сходить. Тому е, дуже серйозною проблемою зараз є е, формування такої водної політики в Україні, яка дозволить зберегти наші прісні води і е, дати можливість і через десять, двадцять, п'ятдесят років е, українцям, які будуть жити на цій території, користуватися водою.
Законом України затверджена загальнодержавна програма «Питна вода в Україні» на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі двадцятий роки. Які норми цієї програми, вона вже добігає кінця, виконані чи навпаки, які не виконані?
Сама програма почала свою дію з дві тисячі шостого року. Потім це законом України продовжений термін з одинадцятого до двадцятого років. І перша е, частина програми мала би фінансуватись в обсязі е, півтора мільярда гривень е, щороку. Але за ці роки фінансування було десять-тринадцять відсотків. В вісімнадцятому році було виділено всього лише двісті мільйонів. Тобто можемо сказати, що фінансування було відсутнє і, значить, заходи, які заплановані, абсолютно не виконані. І ця програма, вона є важливою, тому що це стосується кожного українця, бо доступ до якісної питної води є дуже важливим з огляду на вплив е, забруднюючих речовин негативний на довкілля, на здоров'я людей. Тому ми маємо говорити про доступ до якісної питної води. На жаль, в Україні ця ситуація є критичною, і більше сімнадцяти тисяч населених пунктів в Україні не мають цього доступу до якісної питної води. Або живуть на привозній воді, або вживають неякісну, забруднену, каламутну, з, з такими відтінками різних запахів. Це просто не вода, а технічна вода. І, на жаль, люди змушені цим користуватися.
І ще одне гостре питання стосовно будівництва ГЕС на малих річках. Як це може вплинути на довкілля?
Коли ми говоримо про е, взагалі стан е, водних ресурсів в Україні, mm-hmm. то ми маємо назвати кілька чинників, які дуже серйозно впливають на якість е, поверхневих вод. В першу чергу це скиди забруднюючих речовин з промислових підприємств, комунальні споруди, очисні споруди, які застарілі, мають погане обладнання, скидають неочищені або недостатньо очищені води. Майже півмільярда щороку оцих неочищених стоків потрапляє в українські річки. Другою причиною є такі технологічні, технічні, фізи... які міняють фізично русло річок. Це видобування піску, що е, впливає на гідрологічний річок, стан річок, і будівництво гідротехнічних і гідроенергетичних споруд. Останніми роками, коли був ухвалений зелений тариф на гідроенергетику, і в дві тисячі шістнадцятому році, а потім в дві тисячі вісімнадцятому вона була затверджена програма розвитку гідроенергетики в Україні, було збудовано десятки малих ГЕС на малих річках України. І оця, це будівництво, воно перегороджує, фізично перегороджує річку. Уповільнюється течія, відбувається замулення, застоювання води. І будівництво малих ГЕС дає нуль цілих нуль один відсоток енергії в усьому гідроенергетичному балансі України, а призводить до знищення малих річок України, які є основною такою мережею, яка харчує великі річки. І басейн Дніпра зараз дуже потерпає від цих раніше збудованих гідротехнічних споруд. Сам Дніпро перетворився на каскад ГЕС великих, але дуже великої шкоди це завдає західному регіону, де планується на гірських і будується на гірських річках. Чого лише вартий проєкт каска... будівництва каскаду шести ГЕС на Дністрі в верхній течії. Якщо цей проєкт, не дай Бог, буде ну, реалізований, ми втратимо взагалі Дністер. А, а це не тільки Україна, це ще й Молдова. Крім того, будівництво малих річок на рівнин, будівництво малих ГЕС на рівнинних річках – це просто смертельний удар по річкам, тому що забирається вода, акумулюється в маленькі сховища і, головне, уповільнюється течія, зменшується кількість кисню, річки вмирають.
Угу. За словами фахівців, до дві тисячі п'ятдесятого року кажуть, що кожна четверта людина, яка знаходиться на планеті, то вона може бути в таких, жити в таких місцях, де буде брак прісної води. Фактично, це йде руйнування водосистеми.
Де ті часи, коли вода була еталоном чистоти й безпеки? Якість питної води в країні погіршується з кожним днем. Свою чорну справу зробили забруднення поверхневих і підземних вод. Мільйони бактерій та вірусів у воді призводять до інфекційних захворювань, а токсичні речовини – до масових отруєнь. Люди залишаються беззахисними, не розуміючи, яку воду можна вживати безпечно для життя – мінеральну, джерельну чи з відкритих бюветів. І єдиним способом залишається оцінювати якість питної води в санітарних лабораторіях, хоча це не кожному по кишені. Отруєні річки, куди зливають хімічні речовини, залишки мийних засобів на основі фосфатів, фармакологічні та комунальні стоки продовжують нищити здоров'я людей. Чому не реагує наша держава?
Ну, здається, що можновладців не стоїть на першому місці питання захисту водоймів.
Я можу вам сказати, що багаторічна діяльність Всеукраїнської екологічної ліги, наші експертні дослідження і висновки підтверджують, що екологічна тематика, екологічна безпека не є пріоритетом державної політики. Навіть остання програма уряду є, є, навіть є такою, що порушує екологічну рівновагу. Тобто так дивно, але заходи, які заплановані, наприклад, в програмі, вони порушують екологічну рівновагу. Бо, наприклад, від, заплановано подальше розорювання української ріллі, українських чорноземів. Ми зараз маємо найбільший відсоток в світі розораних земель. Вони планують це збільшити. І тоді що ми маємо? Пестициди, які ми, і гербіциди, які ми обробляють ці землі, вони всі змиваються в річки. Крім того, в сюжеті було дійсно згадано про фосфатні мийні засоби. І це є серйозна проблема, бо в Україні залишки фосфатних мийних засобів, це і пральні засоби, і засоби догляду за помешканням, всі ці залишки фосфатних мийних засобів потрапляють в наші водойми. І вони там працюють як добрива. Тобто фосфати – це є добрива. Дуже швидко зростає рослинність, водні рослини, водорості. І е, сонячні промені, які потрапляють навесні е, і нагрівають воду, е, спричиняють швидке зростання цих водоростей. Відбувається цвітіння водойм суцільне. Але за два тижні ці водорості відмирають. І вже предмети відмирання і гниття цих водоростей стає причиною вторинного забруднення водних об'єктів. Коли водорості ростуть, вони забирають кисень. Коли відмирають, вони дають додаткову інтоксикацію водойм, і це унеможливлює безпечне, наприклад, купання людей в річках, а тим більше цю воду потім водозабори, водоканали забирають для питного водопостачання. І е, хлорування, яке зараз є в Україні основним предметом е, знезараження води, не допомагає, а лише додаткове хлоров-, хлорне забруднення додає. Потім ці всі води йдуть по, по застарілим і ржавим трубам, де там також величезні колонії цих мікроорганізмів шкідливих. Оце ми пот-, і це потрапляє в крани, і потім потрапляє знову до людей. Оцей страшний е, колообіг шкідливих речовин е, можна припинити. Е, І Всеукраїнська екологічна ліга ще в дві тисячі дванадцятому році вперше в Верховну Раду через депутатів подали законопроект про заборону фосфатних мийних засобів. З дванадцятого року ще тричі ми подавали цей законопроект, і зараз він також є.
І що?
Жодного разу Верховна Рада різних скликань не голосувала.
Навіть на розгляд не подавали.
Оце транснаціональне лобі виробництва мийних засобів фосфатних, воно, звичайно, стимулює затримку прийняття такого законопроекту.
З державного бюджету жодної копійки не потрібно, щоб ухвалити цей бюджет, цей законопроект і його впровадити. Але це значно б оздоровило наші водойми. І це той крок, який нинішня Верховна Рада має негайно ухвалити. Ми втрачаємо наші річки. Річка Рось в минулому році чотири рази відбувся замор риби. В цьому році вже двічі фіксували експерти екологічної ліги і е, лабораторія перевищення кишкової палички в Росі в десять разів. Розумієте? Тобто це вже втрачена річка для питного водопостачання.
А щодо сумнозвісного цвітіння, от у провідних країнах е, такі подібні водорості, вони використовуються як біомаса, їх переробляють на біопаливо. Чи можемо наслідувати цей приклад?
Насправді будь-яке цвітіння водойми – це негативний процес. І я можу вам сказати, що водорості, які в інших країнах використовують саме для отримання добрив, це не є процес надмірного цвітіння і якби збільшення оцієї біологічної маси. В Україні цвітіння напряму пов'язано з фосфатним забрудненням.
З фосфатами.
І це дуже шкідливий процес, тому що синьо-зелені водорості виділяють токсичні речовини, які можуть призвести до отруєння і загибелі людей.
Маємо статистику, що торік зникла живність у понад двох тисяч водойм. Це відповідає дійсності?
Я можу сказати, що ця статистика фіксує лише ті випадки, які були подані скаргою людьми, потім туди виїхала комісія, потім там відбулися якісь там упереджувальні заходи, але іще сотні і сотні прикладів просто не зафіксовані, тому що українські річки по всій території України потерпають від біогенного забруднення, тому що очисні споруди не працюють належним чином, вони є застарілими, а в багатьох містах взагалі відсутні очисні споруди. І напряму вся каналізація потрапляє в маленьку річку, потім в велику річку. Крім того, хімічні речовини з промислових підприємств потрапляють також в наші річки. Величезної шкоди завдають засолені шахтні води або води гірничо-збагачувальних комбінатів, кар'єрів. Вони також потрапляють в наші українські річки. І потім на півдні цією засоленою водою зрошують городи, і, і це призводить до засолення ґрунтів. Ми втрачаємо величезні площі родючих земель.
Щиро дякую. І на сам кінець, які заходи потрібно для того, щоб оці вище названі питання все-таки роз'яснити?
Ця проблематика є дуже комплексною. І в першу чергу потрібні на законодавчому рівні е, е, Заходи, які унеможливлять скидання забруднених стоків в наші річки. Тобто ми маємо домогтися і заборонити на законодавчому рівні заборони скидів промислових і комунальних в наші річки. В багатьох країнах світу за скидання неочищених стоків належить кримінальна відповідальність. В Україні це просто штрафи мінімальні. Другим кроком це формування нових засад водної політики, де за скиди, за стан водойм відповідають всі водокористувачі. І забруднювач платить. Треба виставити, підняти планку плати за забруднення таким чином, щоб було вигідніше поставити очисне обладнання, ніж скидати неочищені стоки. Безперечно, дуже велика відповідальність покладається на органи місцевої влади, тому що саме місцева влада має будувати очисні споруди в кожному місті, дбати належним чином про очищення вод, які скидаються в водойми. Величезна роль просвітницькій діяльності, тому що ми маємо говорити з людьми, ми маємо вчити з самого раннього віку дітей водозбереженню, дбайливого ставлення до водного об'єкту. І для мене особисто немає різниці між людиною, яка на березі річки миє свою машину і стоки зливаються, фермером, який е, отруйними речовинами обробляє свій, свої землі, і ці зем, і потім ці пестициди потрапляють в річку, або міністром, який абсолютно е, безвідповідально не займається екологічною і в тому числі водною політикою. Ми всі маємо відношення до води, ми маємо всі берегти водні ресурси, але в першу чергу, безперечно, нам потрібно здійснити законодавчі, адміністративні, економічні заходи з тим, щоб стимулювати збереження водних ресурсів, тому що Україна дійсно має обмежений водний ресурс, і ми маємо його для наступних поколінь зберегти.
Угу. Щиро дякую, що завітали до нас у студію. Спасибі вам за змістовні і ґрунтовні відповіді щодо збереження наших природних ресурсів. Звісно, кожному з нас вибирати, яку воду пити – мінеральну, просту, джерельну, очищену. Але перед тим, як пити, згадайте про дослідження, які доводять те, що наша думка впливає на структуру води. І перед тим, як пити, зарядіть її своєю власною енергією, емоцією любові, щирості, ніжності. І хай ваш душевний стан буде екологічним. Побачимось!